Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Катеринин чоловік привів додому молоду, зовсім зелену тридцятирічну жіночку. Натомість своїй дружині, якій вже п'ятдесят, сказав збирати речі та їхати геть. А куди вона піде? У Катерини немає нікого, крім старої мами десь в далекому селі. Її чоловік розщедрився і дав з собою двадцять тисяч гривень на перший час та купив квиток в одну сторону, до мами. Але Катерина насправді не сильно вірила в те, що відбувається. Вона хотіла за ці гроші поїхати на відпочинок, а як повернеться, то вирішувати всі питання. Та майже всі рідні сказали краще не витрачати гроші марно, бо, як-не-як, у неї старенька матуся в селі. Що ж, історія вже обіцяє бути дуже цікавою, тому я бажаю вам приємного та хорошого прослуховування, та давайте почнімо. Дуже багато пліткувати почали родичі про це, адже дуже дивно вчинив вже колишній чоловік Каті. Привів додому молоду, зовсім зелену тридцятирічну жіночку, натомість своїй дружині, якій вже п'ятдесят, сказав збирати речі та їхати геть. А куди вона піде? У Катерини немає нікого, крім старої мами десь в далекому селі. Її чоловік розщедрився і дав з собою двадцять тисяч гривень на перший час та купив квиток в одну сторону до мами. Дуже шкода було Катерину, її кумася. У чоловіка досить гарно склалося життя. Зараз він успішний бізнесмен. Ще бувши молодими, вони одружилися. У Каті були, було величезне кохання до її чоловіка. Вона просто розставала поруч з ним. Тоді якраз він почав вести свій бізнес, і в нього досить гарно все виходило. Його справи стрімко йшли до гори. Через декілька років вони взагалі змогли переїхати з малого рідного міста до столиці. Молода ще тоді дівчина навіть не закінчила вчитися через це, попри те, що мама їй дуже просила не кидати навчання. Та вона не, прислухо... не прислухалася до неньки. Тим паче її чоловік не бачив сенсу продовжувати вчитися і був за те, щоб вона припинила навчання. Дуже вони хотіли виїхати з цього малого містечка. З першого дня, як вони одружилися, Катерина ніде не працювала. Жінка робила затишок вдома, керувала доморобітницею, збирала чоловіка у відрядження та на роботу і чекала вечором. Приділяла достатньо часу собі. Щаслива була вона в шлюбі, її повністю влаштовувало таке життя, але діточок у них не було. Чоловік був проти. Коли Катя була ще молода, вона дуже хотіла дітей і постійно розмовляла з чоловіком на цю тему, а з роками звиклася і вже почала думати, що це і не дуже погано, бо з дітьми одні проблеми були б, особливо, якщо її коханий чоловік не переймається, то і вона тим паче не буде.
Та нещодавно, кілька тижнів тому, я, як сніг на голову серед літа, Катерина дізналася дуже дивну та страшну для неї новину. Її чоловік подав на розлучення, а разом з цим почали випливати й інші підводні камені. Виявляється, що жінка не має права на майно, нажите протягом шлюбу. Воно все оформлене так, щоб жінці після розлучення нічого не залишилось. Наприклад, квартира чотирьохкімнатна, де вони проживали разом у столиці, куплена мамою чоловіка та по документам е, подарована йому. Так само через махінації оформлений будинок за містом та ще й два автомобілі. Звичайно, і на це жінка не могла претендувати. Можливо, і можна якось через суд забрати частину майна, яке належить Катерині, але жінка зараз не має на це сил, грошей та знання. Адже в шлюбі всі питання вирішував чоловік, а Катя ніколи в його справи не лізла, бо й, са- бо й сама не хотіла цього. Для прикладу, банально розібратися з рахунками за квартиру. І тепер жінка змушена їхати до мами, бо у великому місті їй нема де й залишитися, а чоловік пообіцяв купити квиток та дати двадцять тисяч гривень на перший час. Але для Каті в селі цих грошей мало буде, зовсім невелика це сума для неї, і вона сама собі подумує витратити ці гроші на відпочинок, розслабитися там, відволіктися та гарно провести час. Але всі родичі її відмовляють і говорять забути взагалі про якісь поїздки, натомість думати, як зараз жити їм разом з матусею. І вже бувши в поїздці по дорозі до своєї старенької неньки, Катя почала думати про те, в чому була її помилка, що вона зробила не так і взагалі, де вона була неправа. Що ж, <clears throat> тут насправді є багато про що подумати, досить багато речей, які Катя, на мою думку, зробила неправильно, наприклад, не довчилася, не отримала певної освіти, все-таки знання, вони щось дають. Також не прослідкувала за тим, щоб в неї залишилось якесь при ній майно, це теж дуже важливо. Діліться своїми думками в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А я бажаю вам хорошого вечора та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб не пропускати історії.